Ох, мої хороші, всім привіт-привіт. Ох, і сонячний день у нас сьогодні, такий теплий, такий хороший. А я зараз піду зніму ще квіти. Читала коментарі і під відео, <laughs> де мої спогади, написали, що півники півниками, а в очі впали піони. Ну і я зараз піду їх зніму, бо рано випроважала Валеріка на роботу і думаю, що ж це я й досі їх не зняла, вони скоро осипляться. Так що запрошую вас з собою. Ми кущики з піонами пересадили сюди за двір. Ну от я хотіла, щоб вже трошки вушка опускають. Ви тільки подивіться, яка краса. Цією красою. Оце ось поховалися сюди, під віточки їм тут. Кого? Всім. Ну, як я трошки підождала, поки роса спаде, і сьогодні. Так що в мене сьогодні отака роботка, і я вас запрошую, щоб ви мені трошки допомогли. І з вами разом мені буде легше працювати. Ну що, мої хороші? Так. Ну що, мої хороші? Беру рукавички, беру ножа, беру відро любиме дідове і буду працювати. Так, мої хороші. Ой, Валера, підріжеш. Так, мої хороші, вроді такого великого бур'яну і немає. О, але от моя...
Робота кипить у мене, потраюся. Ось трошки лілії тут. А я ось, бачите, собі стільчика отакого маленького знайшла. І сидячи, і рачком, і навприсядки. Працюю. Вибирать. Прийшла мама на город, як почала кричати на мене. Ольго, не позорся, зніми рукавиці, де це таке бачено? О, ну, коротше говоря, крику було на страшне. На Валеру нічого не казала, а на мене кричала. І татові каже: Михайло, скажи їй, хай зніме рукавиці, де це таке бачено, де це таке чутно. Ну, коротше говоря, я вибирала в рукавицях. О, і кожного, потім уже чуть-чуть пізніше, кожного разу, коли ми приїжджали щось робити, мама завжди стирала ті рукавички, вішала, сушила. І тільки ми з Валерою в двір, а вона: Олю, рукавички там. О, а то якось теж отакого було, був у нас один е, дядько. Ну, він такий не дуже е, пожилий був, але він виходив завжди на вгород і бур'янчик рвав, сидячи на стільчику. Ой. Ну, знаєте, для нас це було, е, хто ходить своїми ручками і ножками, ой, Валера, виріжеш. І цей дядько е, завжди приходив на город з стільчиком, сідав на стільчик і рвав бур'ян. Ну, а ви ж знаєте, село є село, це для всіх дико. О, ледацюга на стільці е, е, рве бур'ян, що не можна взяти сапу та висапати. Е, а тепер уже, от і я вам сьогодні показала стільчик, <laughs> е, воно свій. І теж показала стільчик, дожила вже і я до того віку, що вже, як ото кажуть, е, е, <laughs> і я на стільчику бур'ян рву. Так що тепер розумію того дядечка, чого він на стільчику рвав бур'ян. Він завжди тьоті своїй помагав, жіночки своїй. Е, Даже якщо не міг там сапати, нахилятися, йому було боляче, неудобно. О, і він сидів на стільчику, все одно помагав. Е, тепер уже це я все розумію і говорю, подякать тому дядечкові. Стільки років уже пройшло, дуже багато, а кожного року, коли ми на роботі чи на городі з Валерою працюємо, я того дядечка споминаю, споминаю білі рукавиці свої, <laughs> перші, коли ви почали вибирати город, і споминаю того дядечка, який на стільчику завжди рвав бур'ян. Отак.
Тоже спогади такі непогані. Ну що, пішла я працювати далі. Отак потихеньку, потихеньку, та вже десь мій стільчик аж на тій стороні. Отак. Фух, зараз іду, дориваю, жарко, пече уже, звісно. Ну, мені ще треба зрізати і оцей рядочок ось. Трошечки. Ну, піду віддихну, а потім буду працювати. Оце ще стільки мені залишилося. Зараз доріжу і буду молодець. Ну, а що ж? Що є, то є. І тепер буде свободніше лілейникам, ліліям свободніше буде, бо я ж його все позрізаю, все повириваю. Працюю далі. Поки я там обідала, поки відпочивала. О, дивіться, як небо затягнуло. А у мене ще рядочок незробленої роботи. Час будемо робити. Ой-ой-ой. Ну, нічого. Я думаю, ми справимося. Так, отак у мене виходить. Бачите, як стає гарненько, ріденько. Ну, скажу вам, мої хороші, якби не відеречко, ніж і стільчик, то, навірно, б я так швидко б не зробила б. <laughs> Працюємо далі. Так, ну що, мої хороші, закончила я і цей рядок, уже все обрізала. Ось тут такий островочок оставила із своєї гречаночки. Нехай, я її дуже люблю. Отак, все. На сьогодні буде все. Надо ще мені тут повисапувати, але на сьогодні буде все. Так, все, мої хороші. На сьогодні роботу закінчила. Вон, бачите, які рядочечки гарнюсінькі. І зараз ітиму е, на прямий ефір. Так що, хто може дивитися це відео, то я запрошую вас усіх. Заходьте до мене на прямі ефіри. А для того, щоб знати, коли вони, підпишіться на мій канал і вам будуть приходити сповіщення.
Ну, а в кінці роботи мене чекав ось такий сюрпризик. Ось така красота. Моя любима. Ну, а в кінці роботи мене жде ось такий сюрпризик. От така красунечка розквітла. Бачите, яка гарнюня. І росте. В мене іще одна там трошки менше така є. Я вам всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, терпіння, хорошого настрою і бережіть себе. Всім пока-пока!